Нулевой квиток могу показать закон, на какое основание. Я это.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні приходили, вам відмовили в безкоштовному проїзді?
Совершенно верно, нулевой квиток.
Хто відмовляв?
Ні, нульовий квиток, це воно не так називається.
Хто відмовляв?
Сначала кассир в кассе первой військової, потім я.
Не відмовляли, а вам пояснили, як це оформлення проводиться.
Що мені пояснили?
Ну, зараз будемо опять піднімати документи.
Скажіть, будь ласка, він може сісти, взяти безкоштовний квиток в касі?
Давайте свои талоны, подходите, удостоверение.
Скільки маю. Так, держите талоны. Це у нас.
Я же вам и объясняла, что с того с начала разговора нашего, да, льгота вам положена.
Однако, как вы мне сказали дальше, что по какому-то распоряджению, вы мне таки не показали это распоряджение.
Ну вот согласно ваших талонов. Девушка, а вы кто?
Я блогер. Я блогер, мене звати Валентина Михайлівна Крицак. Я так розумію, в нього, окрім того, що він в зоні АТО, в нього ще і талон є. Це в тебе що, на командировочний талоні чи що?
Це, да, на командировку, путевой и командировочный одновременно.
І путівой є, і талони, і навіть по цих документах не дали
Совершенно верно, совершенно верно, совершенно верно. І військовий учасника бойових дій, совершенно верно.
і посвідчення учасника бойових дій.
Совершенно верно.
Не то, що не дали. Объясняю. Можно я буду на русском высказываться?
Можна.
Держи. Дивіться. Лист талонів. Що тут пишеться?
Зараз.
Проїзних квитків 50% знижки. Значит, можно я буду говорить сейчас?
Совершенно верно, но
Извините меня, пожалуйста.
вы не грубите, вы перекручиваете.
Да при чем здесь я перекручиваю?
Говорите.
Я говорю вам то, что есть.
Говорите, говорите.
Какой нам смысл мне крутить, кассиру крутить?
Да.
Смотрите, 50%. Объясняю. Значит, есть один талон туда, 15-й год, и есть один талон обратно, 15-й год. Один талон – это 50%. Один талон 50%.
Если использовать два талона, значит, согласно, как будем говорить, технологии уже оформления проездного документа, что нужно их резать не вот так вот, а режется вот так вот.
Угу.
Оба, например, назад или оба туда.
Угу.
Вырезается согласно технологии работы билетной кассы. Один 50%, второй 50%. Но должен быть настоящий год с предыдущим. А у него нет предыдущего года. У него только талоны 15, 16. А последующий год не разрешается вырезать талоны. Вырезали, был бы у него 14 год, вот вырезается 14 уже на следующий год. Вы-то ведь, вот вам-то и не выдали талоны прошлого года, потому что ваша льгота началась с 15 года.
Угу. А тепер давайте оцю льготу мінуємо.
Понимаете? Вот уже, если это уже будет 16, вот на следующий год, пожалуйста, у вас будет 16, 15, настоящий, например, 16, 15, вот, два у вас забрали и дали вам бесплатный. Два у вас забрали и дали вам бесплатно.
Да, вот посвідчення дайте, будь ласка.
Есть.
Хорошо, без талонів. Посвідчення в нього є.
Нет.
Талони не у всіх є військових, а в нього є.
Нет.
Але в нього є посвідчення учасника бойових дій.
Здравствуйте. Ой, ой, ой. Согласно, нет, согласно, если удостоверений, удостоверения, то просто на основании этого удостоверения, так как он едет в Киев, без талонов,
Чому по цьому посвідченню не дали? Угу. Не вопрос, але по посвідченню він же ж міг взяти квиток.
за повну вартість.
Ні, почекайте, як учасник бойових дій, у нього безкоштовний проїзд.
До цього посвідчення треба оці талони. Без талонів, іменно по цьому посвідченню, нема пільги. Тільки должны быть талоны к посвідченню.
Вы знаете, это не совсем соответствует, поскольку у меня есть відрядження.
Наташа, а вот слушай, он уже сегодня приходил.
Стаття 14 пункт 1 пункт А, Закон про статус ветеранів війни, стаття 12 пункт 17, про соціальні права та захист військовослужбовців та членів їх сімей.
Я понимаю, слушай.
Та стаття 14 пункт 1А, яка військовослужбовці мають право на безоплатний проїзд залізничним, повітряним, водним та автомобільним за винятком таксі транспортом.
Он, смотри, где, я говорю, это я ему предложила, придите в понедельник, где мне найти? Это как мы вырезаем, технология работы.
А. Якщо є у відрядження, або Б. У відпустку в межах України.
Он хочет получить бесплатно. Я говорю, режется вот так вот. Но настоящий год с прошлым.
Я предоставлю документ как раз по талончику.
Если у него нет прошлого года.
Де має бути талон, да?
Вот. Уже в 16-м он будет.
Зараз.
Они мне, да, он мне доказывает, что мы не...
Скажіть, будь ласка, згідно якого документа вказано?
Где у нас есть Нету там.
Скажіть, будь ласка, згідно якої статті закону треба, щоб був талон до посвідчення? Згідно якої статті закону повинен бути талон до посвідчення учасника бойових дій?
В смысле за якую статтю? У нас на основании вот этих, девушка, правил.
От у нього правила — це не закон, а в нього закон на його стороні. Скажіть, будь ласка, чому він, маючи посвідчення учасника бойових дій, без цих талонів за 2014, як ви кажете, рік, не має права взяти квиток безкоштовно і поїхати? От
Де 2014-го у нього нема талонів.
Ну, я кажу, немає, нічого ж немає.
Раз.
Зато є.
Посвідчення видано в 15 году. Ну, хоть бы ему давали и в 13-м, и в 12-м.
Нормально.
В любом случае, посвідчення учасника бойових дій, інваліда війни, хто їде в напрямку в дальньому, наприклад, то обов'язково для оформлення, щоб була пільга, треба талони.
А документ?
Добре, а згідно з закону, от стаття 14, пільги військовослужбовцям та членам їх сімей.
Я ж вам сейчас. Вот вилучено, а нема.
Пункт 1 А. У відрядження. Вот подивіться, у мене відрядження, я маю право на безкоштовний, безоплатний проїзд.
Ну вот поточного року до 31 січня. Безплатний пільговий проїзд видається по роботу на талону поточного року.
Документ пускай покажуть.
Не требуємо.
Пільговий квитки, пожалуйста, поточного року.
Правила прочитають зараз.
31 грудня.
Чи указ там, ну, щоб з печаттю, їм же ж приходило якийсь документ.
Шукають, так само шукали, коли я підходив. Не знайшли.
Поточного року, все. Ну тут, пожалуйста, що? А що?
Ну, ось, пожалуйста, ось наше
Стільки нервів помотали.
Правила перевезення пасажирів. А в нього закон. А де закон?
правила перевезення пасажирів затверджено.
Міністерство.
Ось. О. Дивіться.